Вітаю вас, друзі! Російські виродки продовжують займатися тероризмом цивільного населення в Україні. Цієї ночі росіяни знову атакували нашу країну безпілотниками і, зокрема, у Бучі вдарили по теплиці і по житлових будинках.
А розкажіть, це був ваш будинок?
Да, ні, оце згорів.
Так.
Ні, це сарай, гараж.
Це сарай.
Гараж.
А ви в цьому будинку так проживаєте?
Цієї ж ночі Україна продовжила атаки по території так званої Російської Федерації, зокрема по південній її частині. Під ударами опинився аеродром Міллерово у Ростовській області. Там базується російська авіація. Місцевий губернатор повідомив, що усі атаки було відбито, але загорівся склад із паливно-мастильними матеріалами. Та навряд чи це може зацікавити зараз росіян. У них є тема набагато цікавіша. Наприклад, який саме чебурек їв Стів Віткофф.
Где как раз-таки Уиткофф и завтракал. К нам в студию привезли тот самый чебурек. Кстати, отмечу, что вот выглядит он и пахнет очень аппетитно. М-м.
Ну а нас із вами у першу чергу цікавить, що там із ультиматумом Трампа та що із зустріччю Трампа, Владіміра Путіна та Володимира Зеленського.
Але є хороші шанси, що зустріч відбудеться вже дуже скоро.
Немає жодної ознаки того, що так звана Російська Федерація була би готова припинити або хоча б призупинити війну проти України, тож ми маємо іще більше зараз допомагати війську.
Тому ми закликаємо всіх вас продовжувати донатити на Русоріз, а ми цей Русоріз будемо виконувати.
Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Закидуйте хоча б по одній гривні, тому що маленьких донатів не буває. Ну і зайвих підписок на мій канал не буває теж, тому підписуйтесь обов'язково. Зараз у інтернеті є дуже багато чуток щодо того, що так звана Російська Федерація запропонувала американцям, що американці запропонували росіянам, чи буде зустріч, у якому форматі, але давайте будемо оперувати фактами. Один із оцих фактів полягає у тому, що вже закінчився термін ультиматуму Дональда Трампа до так званої Росії, але санкції досі не запроваджені.
Чи ваш дедлайн для Путіна щодо припинення вогню завтра все ще діє, чи це змінилося?
Це залежатиме від нього. Ми побачимо, що він скаже, але рішення буде за ним. Дуже розчарований.
У Трампа формально є іще час на сьогодні, щоби ці санкції запровадити. Побачимо. Очевидно, що так звана Російська Федерація не піде ні на яке припинення вогню. Владімір Путін про це вже казав неодноразово.
Просто сейчас взять и объявить о прекращении огня в надежде на то, что обратная сторона Предпримет какие-то э, позитивные шаги, мы просто не можем.
Із цим усе зрозуміло. Тепер щодо можливої зустрічі Трампа, Владіміра Путіна та Володимира Зеленського. Західні медіа писали, що Трамп Владіміру Путіну поставив умову, що він із ним зустрінеться, тільки якщо той погодиться на зустріч із Зеленським, але американський президент відкидає це.
Чи має Путін зустрітися з Зеленським перед вашою зустріччю з Путіним?
Ні. І більше того, як з'ясувалося, Трамп взагалі не вимагає від Путіна зустрічі з Зеленським ані до зустрічі з Трампом, ані після.
Йому не обов'язково погоджуватися на зустрічі з Зеленським. Це те, що ви кажете?
Ні, не обов'язково.
Владімір Путін, очевидно, і сам не бажає зустрічатися із президентом України Володимиром Зеленським. Учора у нього запитали якраз про це, і Путін відповів, що ну можна було би колись у теорії зустрітися, але спершу треба, щоби були виконані певні умови, тобто щоби Україна погодилась на капітуляцію.
А что с Зеленским? С ним встреча будет?
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Нічого не змінилося у позиції Владіміра Путіна, змінюються тільки формальні підстави, чому він не хоче зустрічатися, бо раніше він казав, що не може зустрітися, бо Зеленський начебто нелегітимний.
Вести переговоры можно с кем угодно, только в силу своей нелегитимности он не имеет права ничего подписывать.
Щоправда, раніше той самий Владімір Путін визнавав, що усі його байки про начебто нелегітимність президента України Володимира Зеленського – це не більше, ніж пропаганда.
В пропагандистском плане можно говорить все, что угодно о легитимности действующих властей.
Менше з тим, давайте підіб'ємо проміжні підсумки. Трамп не вимагає від Владіміра Путіна, щоби він зустрівся із Володимиром Зеленським, і це погано для України. Одночасно так звана Росія і не демонструє такої готовності, та й кремлівські пропагандисти отримали методички казати, що це неможливо.
Наш президент должен сидеть в одной комнате за одним столом с этим подонком и недоноском Зеленским. То есть я представить себе эту картину не могу, просто в страшном сне. Это даже не унижение России, это проигрыш России.
При цьому, ймовірно, самому Володимиру Зеленському Трамп казав щось інше, тому що президент України у своєму зверненні говорить саме про тристоронню зустріч.
Тож формат зустрічі, зустрічі лідерів – це, зокрема, тристоронній формат, і ми про це вчора детально говорили. Про кілька двосторонніх форматів, про тристоронній формат.
Мені не подобається те, що зараз відбувається довкола можливої зустрічі Трампа і Владіміра Путіна. Що саме американці пропонували росіянам, ми також не знаємо. І не знаємо, що росіяни могли пропонувати американцям, окрім старої пісні про співпрацю у економіці.
Проекты в Арктике, в редкоземельных металлах, В инфраструктурные проекты. Это может быть взаимополезно как для России, так и для Соединенных Штатов.
До речі, як відомо, російська економіка зростає просто ударними темпами, набагато швидше, аніж економіка загніваючого Запада.
Рост российской экономики значимо превысил э, фактически стагнацию, которая происходит и в Британии, и в экономике Евросоюза.
При цьому на самій так званій Росії багато великих підприємств, а особливо виробники автотранспорту, скорочують робочий тиждень до чотирьох днів, тому що не вистачає грошей платити усім зарплати, тому що немає попиту на їхню продукцію, та іще й зараз обмежили експорт бензину, повністю його заборонили.
Кто-то э, обеспечил дефицит. Как с этим бороться, с дефицитом? Как так получилось, что нефтедобывающая страна ни нефть не может продать сейчас, ни себя бензином не может обеспечить? Мужики, что будем делать?
І це справді цікавий парадокс. Так звана Росія є великим видобувником нафти, але при цьому бензину не вистачає на внутрішньому ринку. І ще так звана Росія експортує газ. Дуже багато газу, але самим росіянам газу не вистачає, і вони записують отакі пісні.
Дайте строгий свой наказ. Газ, газ, нам нужен газ. Президент, услышьте нас.
Керівництво так званої Російської Федерації чудово знає про проблеми із економікою, але усе одно налаштоване й далі воювати проти України та сподівається, що зможе під час оцих псевдопереговорів потягнути час, аби відтермінувати санкції.
Москва выигрывает время. Ведь продолжительные мирные переговоры даже на высшем уровне совершенно не означают приостановку боевых действий.
Вони переконані, що навіть із новими санкціями так звана Росія і далі зможе продовжувати воювати і не мати ніяких проблем, адже от буквально іще два-три місяці і Україна капітулює.
В течение двух-трех месяцев мы э, способны выполнить свои задачи. То есть э, намекают на то, что Украина будет находиться в таком положении, что она э, будет, ну, вынуждена будет капитулировать.
Російсько-українська війна, очевидно, не буде завершена або призупинена найближчим часом. Зараз на це нічого не вказує, і лаври Трампа як миротворця під питанням.
Найбільша спадщина буде як миротворця та об'єднавця. Це те, ким я хочу бути: миротворцем та об'єднавцем.
Або не під питанням. У якості запасного варіанту для того, щоби знову назвати себе миротворцем, Трамп сьогодні організовує у Вашингтоні зустріч Пашиняна та Алієва для підписання мирної угоди між Азербайджаном та Вірменією.
Я з нетерпінням чекаю на візит президента Азербайджану Ільгама Алієва та прем'єр-міністра Вірменії Нікола Пашиняна до Білого дому завтра на історичний саміт миру.
Ймовірно, потенційна угода буде мати тільки символічне значення, але це вже дозволить Трампу оголосити себе знову миротворцем. І у той самий час росіянам буде дуже неприємно, адже будь-яка співпраця Вірменії і Азербайджана зі Сполученими Штатами Америки розглядається росіянами як ворожий акт, бо вони впевнені, що Закавказзя – це їхнє.
Во-первых, Россия. Это и так очевидно, нас, по сути, посылают прямым текстом из Закавказья.
Найближчими днями ми із вами, друзі, будемо бачити ще багато новин, які змусять нервову систему українців коливатися із однієї сторони у іншу. Але ви на це не зважайте, зберігайте спокій, пам'ятайте, що зараз дуже важливо допомагати українському війську. Можу вам сказати, що цієї ночі у рамках проєкту «Шахедоріз» із вашою допомогою дронами, на які ви донатили, було знищено щонайменше вісім шахедів, а ще нещодавно підрозділ «Посіпаки» збив новітній російський Б П Л А «Дельта», який може використовуватися як приманка або як розвідник для фіксації роботи української протиповітряної оборони. Дякую вам за те, що ви допомагаєте розвивати дронову протиповітряну оборону України. Це дуже важливо і це дійсно рятує життя без перебільшень. А за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали іще двісті п'ятдесят різних F P V, переважно зенітних.
Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів сто третьої О Б Р Т Р О «Чорний стриж» щиро дякує вчергове Сергію Стерненка та спільноті Сергія Стерненка за п'ятдесят наданих чудових дронів, які допоможуть нам продуктивно і надалі нищити русню. Слава Україні!
Ми, бійці першого окремого штурмового полку, батальйон безпілотних систем, дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані дрони, якими ми будемо ефективно знищувати ворога. Слава Україні!
Бажаю міцного здоров'я! Бійці підрозділу «Рубак Фурія» прикордонної бригади «Гард» вкотре висловлюють слова вдячності спільноті Стерненка та самому пану Сергію за вагомий внесок у знищення противника. Завдяки вашій допомозі на цей раз ми отримали партію прекрасних еф пі ві-дронів в кількості двадцяти штук для роботи по наземних цілях. Невдовзі ці хижі пташки допомагатимуть нам скорочувати орчу популяцію на Вовчанському напрямку, тим самим зробивши нашу землю чистішою. Тому ми закликаємо всіх вас продовжувати донатити на Русоріз, а ми цей Русоріз будемо виконувати. Дякуємо за те, що ви робите, та слава Україні!
Батальйон безпілотних систем «Перун» сорок другої окремої механізованої бригади щиро дякує спільноті Стерненка та особисто Сергію Стерненку і всій його аудиторії за передані дрони в кількості тридцять штук Ці пташки вже зовсім скоро вирушать у бій, працювати по тилах ворога та наближати нашу спільну перемогу. Разом сила! Слава Україні!
Ми, батальйон безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади, щиро дякуємо спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Стерненко за надані нам русорізи. Наближаємо перемогу разом!
Бажаю здоров'я! Ми підрозділ Небесна Січ. Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані дрони, якими ми вже встигли знищити багато крил. Ось приклад знищеної гербери. Ми будемо продовжувати небесний русоріз, будемо продовжувати нищити ворогів. Слава Україні!
П'ятий прикордонний загін висловлює щиру вдячність пану Стерненко і його спільноті за наданих двадцять якісних цифрових F P V дронів для небесного русорізу. Завдяки вашим донатам небесний русоріз триває. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Якщо відкинути усі чутки, то зараз ми точно можемо сказати, що у нас немає точної інформації щодо того, якою буде зустріч Трампа із Володимиром Путіним. Очевидно, що Путін не буде зустрічатися із Володимиром Зеленським. Будемо стежити за новинами, але не маємо абсолютно жодних зайвих сподівань. Краще й далі допомагати силам безпеки та оборони України.